Всім доброго дня! Сьогодні у нас на черзі четвертий відеоурок по роботі з системою дропшипінгу drop-it.com.ua. Ми продовжуємо рухатись по етапам нашої співпраці і сьогодні розглянемо момент оформлення замовлення. Не будемо загострювати увагу на моментах, що ми розглядали раніше, одразу перейдемо до вкладки «Товари». Ви вже вмієте додавати товари в корзину. Це і зробимо. Додамо біту зі списку до нашого замовлення. Вказуємо необхідні параметри і натискаємо «Додати». Тут є дуже важливий момент, на якому хотілося б загострити увагу. У деяких товарів на нашому складі є параметр кратності. Цей параметр ви можете побачити на зеленому фоні біля відповідного товару. Що він означає? Ви можете замовити цей товар в кількості, кратній цьому числу. Натискаючи на плюсик, ви потрапляєте в таке саме вікно, але треба розуміти, кількість 1 відповідає 5 одиницям товару. Якщо ввести кількість 2, то буде додано 10 одиниць товару і так далі. Відповідно, і вартість вказується за 10 одиниць. Натискаємо «Додати». Переходимо до нашої корзини, з якою ми сьогодні здебільшого і будемо працювати. Розглянемо функціонал, який тут представлено. Зліва біля кожного товару є галочка. Що вона робить? Якщо ми приберемо галочку з біти, то натискаючи «Створити замовлення», ми додамо до нього лише диск. Товар без галочки до замовлення не потрапить. Також тут можна відредагувати параметри ціни та кількості для кожної позиції, видалити товар з корзини або додати ще якийсь товар через систему пошуку. Ідемо далі, натискаємо «Створити замовлення». Перед вами форма, яку необхідно заповнити, щоб замовлення поїхало на вашого клієнта. Вносимо сюди особисті дані одержувача товару, прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону. Далі переходимо до методу доставки. Тут є випадаючий список, в якому вам необхідно обрати один з двох варіантів – нова пошта або своя ТТН. Від цього вибору буде залежати, які способи оплати будуть доступні для вас в майбутньому. Розглянемо методи доставки окремо. Розпочнемо зі способу доставки «Нова пошта». Коли ви оберете цей спосіб доставки, ви перед собою побачите 4 варіанти оплати. Післяплата або накладений платіж, оплата по рахунку ФОП ПДВ, з балансу і передоплата. Розглянемо окремо кожен із них. Почнемо з першого пункту – післяплата або накладений платіж. Для того, щоб виконати замовлення післяплатою, вам необхідно його лише створити і підтвердити. Заробіток з цього продажу автоматично ляже вам на баланс при отриманні товару клієнтом на відділенні нової пошти. Варто розуміти, що дропшипер несе відповідальність за це замовлення, і у разі, якщо клієнт не прийде за товаром, вартість доставки буде списана з вашого балансу. При цьому, у випадку, якщо клієнт відмовився від товару через брак або невідповідність, і це є помилкою з нашої сторони, вся відповідальність стосовно обміну або повернення лягає на нас.
Другий спосіб оплати – оплата по рахунку ФОП ПДВ. Він створений для безготівкових розрахунків, які необхідні деяким клієнтам. При оформленні такого замовлення чекайте на повідомлення від нашого менеджера, який запитає всі необхідні документи. Клієнту буде виставлено офіційний рахунок, після оплати якого товар буде відправлено на вказане відділення Нової пошти. Ваш заробіток з такого продажу також ляже вам на баланс при отриманні посилки. Наступний спосіб оплати з балансу. Він підходить вам у випадку, якщо клієнт спрацював з вами по повній передплаті вам на картку. В такому разі заробіток з цього продажу вже знаходиться у вас. Вам лише необхідно покласти дроп-ціну за товар собі на баланс або постійно мати на балансі певну кількість коштів, з якої ви можете оплачувати такі замовлення. Ми спишемо цю суму і виконаємо відправку. Останній спосіб оплати – передоплата. На перший погляд це те саме, що й попередній пункт, але різниця в тому, що передоплата може бути лише частковою. Для прикладу, ви перестрахувались і попросили у клієнта передплату в 100 гривень, щоб у разі чого покрити вартість доставки. Він відправив ці кошти вам на картку. Ми списуємо ці 100 гривень з вашого балансу і відправляємо товар накладеним платежем з сумою для оплати на 100 гривень менше. При цьому вам на баланс кладеться заробіток не з залишку, а з повної суми продажу, коли клієнт забирає товар з Нової пошти. Повертаємось до нашої форми і переходимо до розділу «Спосіб оплати та доставки замовлення». Саме тут ви з випадаючого списку обираєте спосіб оплати з тих, що ми розглядали раніше. При більшості опцій оформлення замовлення далі буде однаковим, але якщо вибрати передоплату, то з'явиться стрічка, куди ви можете внести розмір передплати, що буде знята у вас з балансу. Тут же ви можете обрати, хто буде сплачувати вартість доставки – ви зі свого балансу або клієнт при отриманні товару на відділенні Нової пошти. Далі є можливість обрати, яким саме чином буде доставлено товар – на відділення або кур'єром. Якщо обрати доставку кур'єром, з'явиться форма, куди необхідно внести адресу доставки. Розглянемо доставку на відділення. Нижче обираємо через пошук населений пункт, а також в системі пошуку знайдемо необхідне відділення, наприклад, 25. Пошук працює по найменуванню, тому видає всі результати, де присутнє число 25. Нас цікавить саме 25 відділення. Нижче можна написати коментар до замовлення. Тут ви можете попросити запакувати товари різними місцями, попросити товар певного кольору і тому подібне. Оператор побачить ваш запит. Натискаємо «Створити». В цей момент товар, який ви обрали, резервується на складі, тобто більше не числиться на залишку. Але замовлення ще не подане в роботу, адже воно потребує підтвердження. Розглянемо, яку інформацію ми можемо передивитись на цій сторінці. По-перше, це загальна інформація про ваше замовлення.
Також тут є кнопка редагування, яка поверне нас в попереднє меню. Розділ «Оплата та доставка» покаже вам статус замовлення, сплачено воно чи ні, а також на якому етапі знаходиться доставка. Розглянемо детальніше існуючі статуси замовлення. Наразі статус цього замовлення нове. Цей статус мають всі замовлення, які ще не були підтверджені. Статус «Підтверджено», відповідно, з'являється після натискання кнопки «Підтвердити». Статус «Комплектується» означає, що заявка передана на склад і збирається для відправки. Статус «Скасовано» буде отриманий замовленням, якщо дропшипер сам натискає «Скасувати» на цьому етапі або скасовує замовлення через оператора після підтвердження. «Доставляється» ви бачите, якщо товар вже був відданий нами оператору доставки і наразі посилка в дорозі до вашого клієнта. Статус «Виконане» висвічується тоді, коли клієнт забирає посилку з Нової пошти. Наступний статус «Повернення» з'являється, коли клієнт відмовляється від отримання товару або не приходить за посилкою протягом 5 днів. Останній статус «Обмін брак» означає, що клієнт відмовився від товару і хоче здійснити обмін товару. Щоб виконати обмін, вам треба знову створити замовлення на клієнта з таким самим товаром. Для спрощення цього процесу існує кнопка «Копіювати замовлення». Переглядаємо інші розділи сторінки. Фінансовий звіт надасть вам всю інформацію по цінах і вашому заробітку. Нижче ви можете переглянути всі виплати, що стосуються цього замовлення, а також всі дії, що були проведені з моменту його створення. Натискаємо «Підтвердити», очікуємо, поки система проведе цю операцію, бачимо статус «Підтверджено» і з цього моменту замовлення в роботі і точно потрапить до клієнта. Тепер розглянемо інший метод доставки. Додамо будь-який товар до корзини, натискаємо «Створити замовлення», все робимо так само, але вибираємо метод доставки «Своя ТТН». Ця опція дає нам можливість обрати іншого оператора доставки – Укрпошту або Розетку. Для прикладу оберемо точку видачі Розетка. Всі способи оплати, окрім з балансу, будуть недоступні, адже якщо ТТН ваша, то і прямий взаєморозрахунок з вашим клієнтом будете вести саме ви. Далі так само вводите коментар, якщо це необхідно, і натискаєте «Створити». Сторінка, яку ви бачите, майже нічим не відрізняється від тієї, що ми розглядали раніше. Додається тільки розділ «Завантажені документи», куди треба буде після підтвердження замовлення вставити вашу ТТН. Натискаємо «Підтвердити», очікуємо завершення процесу, натискаємо кнопку «Завантажити документ» і обираємо зображення вашої ТТН. Все, замовлення в роботі. На цьому сьогодні закінчуємо. Зустрінемось на наступному відеоуроці, де розглянемо роботу з вашим балансом. До побачення!